Історія однієї книжки. Бібліотека це домівка для безлічі історій. Тут можна знайти книжки про будь що, веселі книжки, моторошні книжки, сумні книжки, а також книжки, які розповідають про тебе. Так так, коли бібліотека зачиняється і остання бібліотекарка поночі йде додому. Коли там не залишається зовсім нікого, усі книжки оживають і розпочинають розмовляти. Моя остання читачка читала мене в автобусі, розповів друзям Стів світ птахів. А мій останній читач читав мене за обідом. Мовила Кейт. – Сто фактів про космос. На моїх сторінках лишилися ляпки від супу «Ням». Дасті, який в бібліотеці стояв на найвищій полиці, сумно зітхнув. Мене поставили сюди від самого початку, тож ніхто ніколи мене не читав. Я навіть не знаю про що я. Сюди часто приходить дівчинка Софія. Вона злюбки тебе почитає, сказала Шарлота шалена математика. Але ж як вона мене помітить тут на горі? запитав Дасті. Беру це на себе, сказав Поль, попав путівник Парижем. Книжки стала одна на одну, щоб Поль, як по драбині, вибрався на поличку до Дасті. Наступного ранку Софія прийшла в бібліотеку з татом і молодшим братом Джейком. Коли вона проходила повз полицю з Дасті, Поль розгорнув на сторінці зайфовою вежою та зістухнув Дасті вниз. Щасти тобі гукнув Поль. Впавши на підлогу, Дасті призимився просто перед Софією. Дівчинка підняла книжку. Вона от-от розгорнула її, але побачила свою подружку Лейлу. Тож Софія відклала Дасті на столик і побігла привітатися. Аж раптом святі закладки вигукнув Стів, як же його йому допомогти? Ніяк. Сумно відповіла Кеті. Не можна, щоб хтось побачив, як ми рухаємось. Отож книжкам не лишалось нічого іншого, крім як спостерігати за Джейком, братиком Софії, який сів за той столик. Ох, хто Джейк ніколи нічого не читає, сказала Марта, лише малює. Він і не гляне на бідного Дасті. Аж раптом із прочиненого вікна війнув вітерець. Сторінки Дасті затріпотіли на протягу, і здійнилася хмарка пилюки. Апчі! чхнув Джейк і перевів погляд на Дасті. Хлопчик побачив на сторінці великого динозавра, точнісінько такого, як він малював. Джейку взяв руки і став розглядати картинку. А потім перегорнув сторінку і побачив ще одного динозавра і ще одного. У цій книжці було повно динозаврів. А під кожною картинкою розповіді про них усе про динозаврів, про його улюблених динозаврів. І Джейк заходився читати. Що більше він читав, то більше спекотний дикий світ дасті динозаври захоплював його уяву. Тато сказав, що їм же час іти, але хлопчик ніяк не мог випустити Дасті з рук. Джейк не хотів додому, йому кортіло читати. Тоді бібліотекарка пояснила йому, що він може взяти книжку з собою. Джейк читав Дасті всю дорогу додому, а закінчивши, почав спочатку. Коли в гості до Джейка прийшли друзі, він розповів про Дасті динозаври і її. Потім розповів усім Софійним друзям, а також маминим і татовим. Коли за тиждень Джейк повернувся в Дасті в бібліотеку, Всім книжкам нетерпеливилося почути про його пригоди. Він читав тебе в автобусі, спитав Стів. Він читав, тебе в маш... Він читав мене в машині, на кухні, у ванні і навіть потайки вночі відповів Дасті. А тоді показував мене своїм друзям. Це було так весело. Але чи захоче ще хтось мене почитати? Глянь, ну, прошепотіла Марта, Дасті перевів погляд і побачив, що хотіли всі.